Час місцевих новин на каналі TV4, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Наші вдома. 24 лютого двоє військових з Тернопільщини повернулися додому з полону. Володимира Боднара і Ігоря Замороза рідні чекали майже 2 роки. Виснажені, але з посмішкою бійці обіймали своїх матерів, жінок, дітей. Подробиці емоційної зустрічі далі.
Військовослужбовець Ігор Замороз потрапив у полон до рашистів у червні 2022-го. Той день мама бійця згадує як страшний сон.
Я його знайшла зразу через 2 дні. Викинули росіяни відео, і я так дивилася на то відео, їх було 41 чоловік, вони стояли в якомусь підвалі, в коридорі. І я то відео дивилася, може, 100 разів. Аж тоді я вже сказала, що то мій син.
За 2 роки полону надія на те, що Ігоря справді зможуть обміняти, у рідних вже не було.
Хоч би раз почути голос, більше нічого не хочу, ну, хочу почути то слово.
Все змінив щасливий дзвінок. Сина обміняли. Ігор вдома.
Плач, крики були, ну так.
Це все, що мріялося, що поїхати додому. Дітей вони вже настільки помінялися, як не як, немало часу пройшло. Ну, все добре. Все буде добре. Перемога за нами, Україна вистоїть.
24 лютого з полону до Тернопільщини повернувся також Володимир Боднар. Зустрічати героя приїхала матір.
31 січня їхала на ринок і каже, до мене перезвонили, каже, полонених ви, знаєте, відпустила. Я думаю, напевно, що мого сина не випустила. Але прийшла в магазин, купляю, і дзвонять до мене з координаційного, каже, ваш син повернувся з полону. Я почала дуже плакати.
Про що найбільше мріяли, коли були в полоні, що хотіли зробити?
Побачити рідних, обійняти їх.
Нагадаємо, щоб повідомити Національне інформаційне бюро при Мінреінтеграції про потрапляння людини у ворожий полон, потрібно зателефонувати на цілодобову гарячу лінію за номером 1648 чи скористатись чат-ботом у Telegram або Viber. Також можна заповнити онлайн-форму на сайті НІБ. Для дзвінків за кордону діє номер +38 044 287 81 65.
Загинув, щоб нам із вами жити. У Білобожницькій громаді на фасаді місцевої школи відкрили меморіальну дошку Олегові Барні. Український громадсько-політичний діяч, правозахисник, педагог, військовослужбовець, старший сержант ЗСУ, народний депутат України восьмого скликання, кавалер ордена «За мужність» третього ступеня посмертно, почесний громадянин Тернополя, загинув 17 квітня минулого року у селі Павлівка на Донеччині.
Аби не тільки пам'ятали, а й будували країну його мрії. На фасаді Білобожницької школи відкрили меморіальну дошку в пам'ять про Олега Барну, військовослужбовця, народного депутата восьмого скликання. Свого часу захисник працював у навчальному закладі вчителем фізики, інформатики, астрономії, захисту України. Він користувався повагою та шаною серед учнів, батьків та колег. За словами Лідії Лесик, Олег Степанович ніколи не забував про свою школу та завжди приходив у рідні стіни, аби поспілкуватися.
Результатом праці вчителя завжди є успіхи його учнів. Ми завжди гордилися призовими місцями на численних предметних олімпіадах та конкурсах обласного рівня, в якій команди готував Олег Степанович. Вони були завжди призерами. Сьогодні ми пишаємося, що його патріотичний дух живе у вчинках наших випускників, котрі і зараз стоять на захисті соборності України в часі війни.
З початку повномасштабного вторгнення Олег Барна добровольцем пішов на фронт. Він загинув 17 квітня 2023 року на Донеччині. Чоловіку було 55 років. На церемонії відкриття меморіальної дошки були присутні рідні, друзі, педагоги та учні, духовенство, жителі села.
Щедро сіяв впродовж свого життя життєву ниву зернами добра, яке хотів залишити кожному і в кожному куточку його округу, його громади, його країни.
Кожен воїн, і в тому числі Олег Степанович, незважаючи на всі високі здобутки народного депутата, став старшим сержантом і пішов в бій за Україну. Тому єдність нас врятує. Єдність врятує нашу державу і Україну. Пам'ятаємо це.
Армія дронів щоденно відбиває напад ворога на передовій. Коптери допомагають щогодини нашим воїнам тримати оборону та ефективно знищувати позиції і техніку росіян, а також відбивати штурм окупантів.
Наш Назарій Голуб повернувся із прифронтових територій України. Там він побував у пункті керування безпілотних літальних апаратів. Докладніше про специфіку роботи оператора дронів та наскільки ефективна така зброя на фронті, нашому кореспондентові розповів командир підрозділу аеророзвідки 3-го батальйону «Свобода» бригади швидкого реагування «Рубіж» Дмитро Маментович. Подробиці далі у сюжеті.
Граната пішла. Хлоп, і вона упала прямо під ноги, бабах, і здетонувало БК, яке було саме в цій машині. Тобто воно вже все вигорить, вигоріло і так далі.
Ось так одним скидом гранати військові підрозділу аеророзвідки 3-го батальйону «Свобода» бригади швидкого реагування НГУ «Рубіж» щодня знищують ворога.
Добре, давай зараз на паузу поставимо, я важкий бігав.
Дмитро Маментович, командир підрозділу, ділиться з нами кадрами, як оператори дронів працюють по окупантах.
Давно просив сказати. Ну, як приклад, можна показати, це вчора була знищена, скажімо так, логістична машина «Мотолига», на якій вони привозили особовий склад та БК до своїх позицій. Тут ніколи не вгадаєш, бо інколи на техніку може піти, скажімо, один FPV-дрон, може піти їх там 2-3, а інколи достатньо, от як зараз можемо побачити, одного скиду удачного гранатою.
Дмитро має позивний «Трактор». Хлопець на початку повномасштабної війни пішов добровольцем. Спершу був піхотинцем. У Сєвєродонецьку, розповідає, вперше ознайомився із роботою БПЛА. Під час служби хлопець отримав поранення в голову. На реабілітації Дмитра зацікавила робота із дронами, тому вирішив вчитися літати. А ось на цих кадрах військовий показує, як виконує свою роботу FPV-дрон.
На вишці знаходились люди, орки, які встановлювали антени та камери, з якими вони потім з нами спостерігали. Ми до цього виявили їх з Мавіка. Зараз вже FPV-дрон прилетів за ними навчати полювання. Тут видно, як вони бігають від цього дрона вокруг труби.
Після кількох хвилин полювання за окупантами оператор БПЛА майстерно FPV-дроном влучає у ціль.
Для ефективної роботи підрозділу у нас обов'язково є пункт керування, який ми зараз бачимо тут. Є ще злагоджена робота колективів, які працюють саме на нулі.
Дмитро розповідає, в умовах повномасштабної війни безпілотники стали незамінними помічниками українських захисників. Їхня поява на фронті стала критично важливою для Збройних сил України.
Набагато простіше і ефективніше воювати такими засобами. Тобто нам не треба відправляти людей, які можуть загинути. Ми можемо відправити коптер, який шуму та, скажімо так, ефективності наробить багато більше, ніж штурмова група. FPV-дронами ми можемо ефективно нищити як ворога, так і техніку. Мавіками ми можемо ефективно проводити розвідку, бачити, розуміти, що у них на позиціях коїться і як в принципі це виглядає. І перед тим, як туди підуть люди, у них вже є повна картинка того, що там коїться, і то, що робота була проведена, і противник мало того, що демотивований, пригнічений, і, можливо, навіть вбитий вже засобами, ну, які ви зараз побачили на прикладі.
Без цього перемоги не буде.
Про теплі зустрічі, щемливі історії військових та сотні подоланих кілометрів прифронтовими територіями дивіться у наступних випусках новин «Провінційні вісті».
У другу річницю від початку повномасштабного вторгнення у всьому світі відбулись акції на підтримку України. Українські громади та організації діаспори провели 1023 акції на підтримку України у 69 країнах світу. Учасники рекордної за своїм масштабом глобальної кампанії реєстрували свої події на інтерактивній мапі. Найбільша кількість подій 24 лютого у другу річницю повномасштабного вторгнення Росії відбулась у Німеччині, Сполучених Штатах Америки, Франції, Сполученому Королівстві та Канаді. У Лондоні українські громади та організації діаспори пішли маршем від Мармурової арки до Трафальгарської площі. Під час маршу учасники акції скандували звернення з проханням надати зброю Україні. Одне із найганебніших явищ і найважливіших проблем суспільств – домашнє насильство. Утиски в сім'ї стають причиною фізичного, психологічного і морального страждання потерпілих осіб. До органів поліції області у 2023 році надійшло понад 9 тисяч звернень, пов'язаних з домашнім насильством. Правоохоронці склали близько 5 тисяч адміністративних протоколів. На превентивному обліку за вчинення домашнього насильства перебувають більше ніж 3 тисячі осіб. Співробітники поліції та прокуратури обговорювали шляхи вирішення домашнього насильства, зокрема в умовах війни.
Навчально-практичний захід про особливості здійснення досудового розслідування, процесуального керівництва та підтримання публічного обвинувачення у кримінальних провадженнях, пов'язаних з домашнім насильством, провели для поліцейських та органів прокуратури. Заняття відбулося задля налагодження взаємодії та спільного покращення результатів роботи.
У зв'язку з ратифікацією Стамбульської конвенції законодавець повносив відповідні зміни як і в Кримінальний процесуальний кодекс, так і в Кримінальний кодекс України. Доповнено частиною 2 статті 76 Кримінального кодексу України, доповнено 61 прим. 1 статтею так звані обмежувальні заходи, які застосовуються до кривдників.
Домашнє насильство є однією із найважливіших проблем суспільства. Утиски в сім'ї стають причиною фізичного, психологічного і морального страждання потерпілих осіб. З метою припинення правопорушення особлива увага приділяється на якісне документування негативного явища, оскільки основний результат – вирок суду, який набрав законної сили.
За минулий рік працівниками поліції в області складено близько 5 тисяч адміністративних протоколів за вчинення домашнього насильства відносно осіб. До нас надійшло більше 9 тисяч звернень громадян, і на сьогоднішній день перебуває близько 3 тисяч осіб на обліку.
Дієвим заходом з протидії домашнього насильства є направлення порушника на проходження програми для кривдника та винесення обмежувальних приписів стосовно нього. У 2023 році можливості щодо належної реалізації проходження програми для кривдника для жителів області були обмежені, оскільки ці програми проводила лише один спеціаліст у Чорткові. На даний час ще двоє спеціалістів вже завершили навчання і невдовзі почнуть проводити програми для кривдників в Тернопільській міській та Кременецькій територіальних громадах.
В порівнянні з Минулим роком, якщо у 2023 році було зареєстровано там 149 кримінальних проваджень такого напрямку, так, то ми вже станом на сьогодні, протягом січня 24-го, ми вже маємо 36 кримінальних таких проваджень зареєстровано. Це говорить про те, що тенденція йде до збільшення.
Крайнім заходом протидії та вчиненню домашнього насильства є притягнення кривдника до кримінальної відповідальності відповідно до статті 126 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Протягом 2023 року домашні кривдники вчинили 130 кримінальних правопорушень, з них скеровано до суду 102 провадження. Домашнє насильство потребує уваги з боку правоохоронних органів, прокуратури та судів. Дотримання норм закону і забезпечення правосуддя захистять безпеку і права потерпілих, а це допоможе уникнути тяжких наслідків.
Удруге в Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбулася урочиста академія на честь патріарха УГКЦ Йосифа Сліпого «Великого Бажайте». У такий спосіб Тернопільсько-Зборівська архієпархія Української греко-католицької церкви спільно із фундацією «Андрей» вшанувала виняткову постать патріарха Йосифа з нагоди 40-х роковин з дня його смерті. На початку академії традиційно вручили відзнаки Великого Бажайте, які є нагородою Тернопільсько-Зборівської митрополії, встановленої для відзначення за видатні особисті заслуги та вагомий внесок у церковне і суспільне життя. Її лауреатами у 2024 році стали Михайло Корда, ректор Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського, Тарас Пастух, народний депутат України восьмого скликання, воїн ЗСУ, Тарас Герман, активний волонтер з 2014 року, учасник проєкту «На щиті», що опікується поверненням полеглих українських воїнів додому. Наталія Вівчар, завідувачка кардіологічного відділення Тернопільської обласної клінічної лікарні, яка займається лікуванням та реабілітацією поранених українських військових. Владика Володимир Фірман, єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівський, який з 2014 року займається волонтерською діяльністю для різних підрозділів ЗСУ, є куратором багатьох благодійних проєктів, скерованих на забезпечення військових та внутрішньо переміщених осіб, повідомляє сайт Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Це всі новини на сьогодні. Спокійного вам вечора, добрих новин на дні прийдешні. До зустрічі на TV4.